Я хочу поділитися з вами Божим Словом на тему, що забирає наші сили. Знаєте, це дуже важлива тема, друзі, тому що багато чого в нашому житті залежить від того, наскільки ми маємо сил, чи є в нас сили. І буває, йдеш по життю, йдеш, ніби все нормально, але відчуваєш якийсь період, не вистачає сил. І ноги, як ніби, знаєте, в'язнуть в киселі. Важче і важче їх переставляти. І іноді думаєш, Боже, чому так, чому мені так важко? І знаєте, давайте спробуємо сьогодні на цю тему трішки подумати, що саме забирає сили в нашому житті. Що заважає нам бути щасливими і сильними, бадьорими і йти вперед? Знаєте, хочу сказати перед тим, як перейти далі до, до тих думок, до Слова Божого, хочу підкреслити іншу зовсім думку, що нам дає сили. І я хочу підкреслити Слово Боже, Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, написано про Ісуса. Дуже цікавий вірш, дуже глибокий вірш. Ми іноді, можливо, його не помічаємо або так просто прочитуємо як інформацію. Написано, щодня Ісус навчав у храмі, а щовечора вирушав Він на Оливну гору, де перебував цілу ніч. І всі люди вставали рано вранці, щоб іти до храму і слухати Ісуса. Як ви думаєте, друзі, що Ісус робив там на горі Оливній? Він молився. Він молився. І ми не, і не тільки це місце Божого Слова говорить про те, що Ісус багато часу проводив у молитві. І Він багато сил черпав у молитві. Тому давайте пам'ятати, друзі, це однозначно для любої людини, для пастора чи людини, яка вчора тільки прийшла до Бога. Ця формула дуже проста, банальна, але вона надзвичайно сильна. І дай нам, Боже, мудрості і пам'яті, і не забути це, але застосовувати в нашому житті. Багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Немає молитви, немає сили в нашому житті. Тому багато сил додає молитва. Давайте це пам'ятати. Коли немає сил, іди молитись. Іди шукати Бога. Знайди цей час, вирви його, коли ти нікуди не поспішаєш, зачиняєш свої двері і шукаєш Божого обличчя. Це дуже сильно.
Отже, йдемо далі. Я хотів сказати, друзі, що є втома від складного мислення, є втома від помилкових рішень в житті. По-різному буває. Багато чого залежить від того, що відбувається в нашій голові. В нашій голові. Не назовні, а багато чого залежить, починається все з нашої голови. Своїм мисленням, сповіданням та потім наслідками ми створюємо певний настрій життя, котрий може нас або втомлювати, або додавати сил. І давайте трішки розберемося, що ж забирає наші сили. Перше, що я хотів би сказати, це порівняння себе з іншими людьми. Може забирати наші сили. Сказав би, мабуть, так, оманливе порівняння. В принципі, сам факт, коли ми дивимося на інших і пробуємо якось аналізувати, це одна історія. А коли людина а, порівнює себе з іншими і це забирає від неї сили, коли це виснажує її, це проблема. І місце з Божого Слова, Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, я думаю, ми знаємо цю історію про фарисея і митаря. Написано, фарисей, коли вони прийшли в храм, храм, ставши, молився про себе. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. І він почав себе порівнювати. Здирщики, неправедні, перелюбні, перелюбні, або як цей митник. І він там далі почав. Він говорить, що я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник здалека стоячи не смів навіть очей звести до неба. І так далі. І там далі закінчується цей уривок тим, що Ісус каже, кажу вам, що цей повернувся, тобто цей митник, повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижений, понижує, буде піднесений. Отже, друзі, людина, котра постійно порівнює себе з іншими, буде або гордою, або в занепаді, в залежності від того, на чому фіксує свою увагу. І це дуже важливо. Ось таке оманливе порівняння, воно підсвідомо іноді дивиться людина, і вона на чомусь фіксує свою увагу в залежності від стану свого серця. Чоловіки іноді порівнюють дружин з мамою. Це підсвідомо, бо він бачив все життя, як воно хочеться, а вона інша, дружина інша. Дружини чоловіків з батьками. Він там так робив, а ти не вмієш. І починається проблема. Начальники, начальників порівнюють з попереднім начальством. Той робив так, а цей так не робить. І ви знаєте, всі вони, ті люди, які в нашому житті є навколо нас, вони такі, як треба. Вони такі, як треба. Просто, е, просто вони інші. І це приносить розчарування нам.
І ще кілька причин хочу назвати, чому варто бути обережними з порівнянням. Унікальність нашого шляху перед Богом. Друзі, ми всі особливі, ми всі різні. І у кожного із нас є свій шлях перед Богом, від Бога. Кожна людина створена унікальною індивідуальністю, і кожен має свій особливий шлях від Бога. Порівнюючи себе з іншими, ми приміряємо їх шлях на себе. А це не наш, це не наше. Тому не варто це робити. Повага до Божих дарів теж така історія. Бог наділив кожну людину різними дарами і здібностями. І тому варто поважати ці дари, не порівнюючи себе з іншими. Друзі, коли в мороз ми виходимо на вулицю, що краще або що важливіше? Тепле взуття чи тепла куртка? От що в мінус двадцять ви скажете, що важливіше? Однакове, воно різне, але воно однакове. І якщо порівнювати, можна знайти щось там десь краще чи гірше, але воно, воно потрібне все. Так само і в нашому житті. Бог наділив кожну людину різними дарами, здібностями. Тому варто поважати ці дари і не порівнювати з іншими. І мова не про краще чи гірше, да? А мова про те, що все це цінне. І якщо людина не може зупинитись в порівнянні з себе з іншими людьми, вона, буває, підживлює гордість свою. Їй подобається. Якщо вона знаходить когось, хто гірше, їй це подобається робити, це іноді буває, може, непомітно, що вона підживлює, вона дивиться, як той фарисей. О, я дякую тобі, Боже, який я хороший, не такий, як ті всі інші. Я думаю, це, можливо, не перший раз він так приходив і любив молитись. І це підживлює гордість, і потім воно може вилазити дуже некрасиво і дуже погано. Якщо людина порівнює себе з кращими, теж невірно оцінюючи, вона починає заздрити. От ти бачиш, я живу чесно, а в мене того немає, що в нього. Що з ним не так? І ось таке виходить, ця заздрість. Тому е, хотів би підкреслити далі, недовго на цьому зупиняючись, ми все розуміємо, про що ми говоримо, що тільки сильні і зрілі люди, порівнюючи себе з іншими, не з такими успішними, хочуть їм допомогти. Зрілі люди. Тільки зрілі люди, порівнюючи себе конструктивно з кращими, беруть уроки з їхнього життя. І вони стають кращими теж. І дай Боже нам, тому ми коли починали, я говорив, що обережно порівнювати, бути мудрими в цьому, але нездорове порівняння може нас знищувати і забирати наші сили. Можна ще багато на це, про це розсуджувати. Хотів би я ще що підкреслити, що Є таке місце, друге Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Написано, що ми відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося на славу Господню і змінюємося в том же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. І ось саме важливе і цінне в нашому житті, дивлячись на Христа, ми змінюємося за Його образом. Благослови Боже кожного із нас, як можна більше дивитися на Господа. Амінь. Як можна більше дивитися в Боже Слово і порівнювати себе не з іншими, а з Божим Словом. Коли ми пропитуємося Божим Словом, написано, Бог змінює нас. Ми бачимо Божу славу і ми стаємо подібними до Нього. Це найкращий взірець. Дай нам Бог мудрості робити так. Наступне. Занадто великі очікування забирають наші сили. І ось тут уривок із другої книги царів, п'ятий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Історія про Неємана. Про Неєман, котрий мав план. Там описується в цьому уривку, що Неєман був великий воєначальник, досить впливова, сильна, багата людина досить. І він захворів на проказу. І він почув, що Єлисей має такий дар, пророк Єлисей, і він може його оздоровити. І він собі запланував, що я поважна людина, приїду. І ось тут якраз описується цей фрагмент, десятий, одинадцятий вірш, написано, що Єлисей, коли ну, знав, що до нього прямує цей Неєман або Нааман, йому Господь відкрив його бажання, його настрій, його всі плани. І от написано, що Єлисей до нього послав посла, говорячи, іди і вимиєшся сім разів у Йордані, і вигоїться тіло твоє, і очистишся, і очистишся. І розгнівався Неєман, і пішов, і сказав, ось я подумав був, він прийде до мене, стане, закличе ім'я Господа Бога свого, покладе на мене на, на руку на те місце і вилікує прокаженого. От він уявляв, що він такий поважний, приїжджає, і сам Єлисей виходить. Він собі намалював цю картину, а відбулося не так, і він розчарувався. І він розчарувався, бо він собі запланував, як все буде. І знаєте, ця історія, дорогі брати і сестри, дуже мені нагадує іноді де, декого, можливо, із нас, або і мене, коли ми налаштовуємося, як повинно бути в нашому житті, або як буде. Ми молимося, говоримо, Боже, зроби ось так і так. Або ми, знаючи когось із людей, маючи певні стосунки, це може бути робота, служіння, наші рідні. Ми очікуємо від них, як вони повинні діяти. І ми на це налаштовуємося. А як буває? А буває, вони діють зовсім по-іншому.
Скільки розчарувань приходило в наше життя, в наше життя, тому що ми не отримували того, що ми собі намалювали і очікували. Тому дуже важливо запам'ятати просту істину. Не очаровуйся, щоб не розчаровуватись. Не очаровуйся, не будуй собі плани. Не очікуй від людей нічого. Хоча, і здавалося би, по логіці, вони мали би тобі це зробити. Не очаровуйся. Ви знаєте, є такий приклад цікавий, чув колись, читав, як один суддя, котрий пропрацював дуже багато років, хороший суддя, він спас до сотні людей від смертної казні, довівши, що це звинувачення проти них воно було несправедливе. І коли з ним розмовляли і говорили, скажіть, будь ласка, от із цих людей, скільки людей написали вам листи вдячності чи подякували? Він каже, ні одного. Але я не жалкую, тому що в чому я бачив свою місію перед Богом. Це завжди було тільки між ними Богом. І він не очікував ніяких вдячностей і робив це. Тому, друзі, задаємо собі запитання, що ми очікуємо від життя. Чи, можливо, ми намалювали якусь картину, і ми вважаємо, що повинно бути саме так. Які картини ми малюємо у себе в голові? Шукаючи Божої волі і виконуючи Його місію, ми не будемо розчаровані, якщо ми сфокусовані на Бозі і на Його ділі, на Його місії, на Його, на, на Його шляху для нас. Тоді Бог зможе нам відкрити, як нам рухатися, і нам буде легше зрозуміти, чому саме такі люди навколо нас. Чому саме я в цьому місці знаходжусь? Чому саме в моєму житті відбуваються такі події, коли ми будемо зосереджені на Бозі і Його волі для нас? Нам буде легше простити, зрозуміти, покрити, коли очікування не справдилися. Це важливо. Ідемо далі. Наступне. Забирає наші сили невміння цінувати те, що ми маємо. І книга Еклезіаста, сьомий розділ, десятий вірш, написані такі слова. Що це сталося? Вірніше, не кажи, не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці, бо не з мудрості ти запитався про це. І тут, бачите, на слайді намальована людина, яка оглядається назад з таким жалем, і котра якби своїми очима прям говорить нам, там було так гарно, а зараз так погано. Як жаль, таке в мене тяжке життя. І от Біблія говорить, не жалкуй і не говори, що ті дні були кращі. Знаєте, друзі, що ми Божі діти.
І Бог нас дуже сильно любить. І ми з вами йдемо в Боже Царство. І Бог змінює нас, змінює наш характер, Він нас очищає, Він нас навчає, і Він дає нам можливість служити. Тому, йдучи за Ним, ми йдемо до кращого. Амінь. Ми йдемо до кращого. І якщо у нас все краще позаду, тому, мабуть, йдемо ми не в тому напрямку. Бо у Бога, у Божих дітей все краще попереду. І я хочу сказати, що сьогоднішнє життя і є те життя, в котрому Бог хоче бачити нас щасливими і вдячними. Амінь скажемо? Амінь. Сьогодні є той день, коли Бог бажає нас бачити щасливими і вдячними, і побачити, і оцінити те, що в нас є. Дорогі брати і сестри, вдячне серце – це ліки від незадоволення, ліки від депресії, ліки від поганого настрою. І це ліки, які зберігають наші сили, коли ми вдячні. Я недавно прочитав е, слова однієї людини, яка написала такі слова. Це така пристаріла леді, яка, оглядаючись назад, казала: ми стояли з моїм чоловіком в кафе та пили каву. Чоловік був молодий і вродливий, і я його любила. На мені було старе пальто, яке псувало мені життя. Я мучилася комплексом неповноцінності і ненавиділа це пальто, яке не гріло, а тільки псувало мене. Кава була дешевою і несмачною. І я мріяла, що колись ми питимемо гарну каву в гарному ресторані, і я буду модно зодягнена. Далі пауза. Чоловік дивився на мене сяючими очима. Він мене любив і не знав, чому я журюся. Далі знову пауза. Він помер, а я залишилася одна. І в моєму житті потім було багато різних кафе, кави і багато модних пальт. А його не було. Я часто згадую цей епізод, коли в мене було все, а я про це не знала. Так буває в житті. Ми фокусуємося на дрібницях, витрачаємо на це сили і женемося за чимось. Дорогі брати і сестри, а нас оточують дорогі і цінні люди нам. Наші рідні, наші друзі, ті люди, які навколо нас. І це благословіння.
І дуже важливо цінувати цим. Це збереже наші сили. Навчити бути, навчитися бути щасливими сьогодні, подивитися, хто в нас є, що в нас є, і бути цим довольними. Це є Божий подарунок. Для того, щоб бути щасливими, не все в житті варто оцінювати, наскільки воно добре чи ні, вигідне чи ні. Багато чому варто навчитись радіти і бути щасливими. Тому помічаємо дрібниці, радіємо і дякуємо Богові. І якщо ви просто закриєте ваші очі, подумаєте, уважно зосередите своє життя, подумаєте, подумаємо, хто біля нас є, що в нас є. Можливо, ми за щось молилися, і воно в нас вже є, а ми це прийняли і вже це не помічаємо. Якщо так переглянути уважно, ми побачимо, що нам є за що дякувати Богові, що ми благословенні Богом. Амінь, друзі. Це дуже цінно. І останнє, ми будемо молитися, я швидко скажу це. Бажання все контролювати забирає наші сили. Бажання все контролювати. Приповісті, третій розділ, п'ятий вірш написано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Оце, це ця історія, це це місце з Божого Слова, яке допомагає нам відпускати ті сфери життя, які ми не можемо контролювати. Бажання все контролювати – це певна недовіра Богу. Це певна недовіра Богу. І є ще один дуже хороший вираз, який я люблю повторювати. Найкращий спосіб втратити контроль – це контролювати все підряд. А ми ж так любимо, щоб все було під контролем. Особливо педантичні люди. Це тебе розриває, коли ти і там, і там любиш, щоб порядок був, щоб все. А от Бог, знаєте, є такі сфери, які ніколи не будуть під нашим контролем. Бо це Божа сфера. Бог нам не віддасть їх. Гедеон, якого Бог покликав спасти Ізраїль, там написано була тьма мадіанітян, тьма. А він, знаєте, такий парадокс, він боязливий. І він бачив себе самим-самим-самим, там, на бідний, каже, саме маленьке наше коліно. І от він назбирав тридцять дві тисячі людей. Бог відсіяв десять, потім відсіяв майже двадцять дві, лишив тільки триста. І сказав, а тепер вперед. Забрав взагалі контроль з його рук, щоби прославилося Боже ім'я. Тому, друзі, іноді Бог спеціально допускає ситуації в нашому житті, коли ми не можемо нічого контролювати, щоби ми надіялися на Нього. Це зроблено спеціально. Подумаємо над цим. Це нам допоможе. Тому давайте будемо молитися, піднімемося, будемо молитися, щоб Господь допоміг нам Берегти сили, не витрачати їх на непотрібну боротьбу. Щоб Бог допоміг перемагати і йти вперед. Молимося.